Друзі виноградарі, всім привіт! 30 серпня, Київська область, Україна. Друзі, в цьому ролику хотів вам показати таку дану гібридну форму винограду, як ПЕГАС Карпушева Андрія. Ось такий вона має колір, таку ягоду. Що по даній формі хотів відмітити? Дана форма раннього середнього терміну достигання. В моїх умовах достигає на 30 5 числа вересня. На початок вересня вона має вже повністю дозрілу ягоду, великий цукор. Що по даній формі відмічено? Дана форма має грони величиною до кілограма, має ось таку кольору ягоду, крупну ягоду чорного кольору. Має гарні смакові якості. При повному достиганні має великий цукор. При з'їданні шкірка не ощущається. Дуже приємний смак. В великій ягоді має одну-дві кісточки. Має, як бачите, високу силу росту. Це перед вами чотирьохрічний кущ, друге плодоношення. Ось такі в нього гронки невеличкі. Ось такі гронки. В цьому році грони невеликі, в прошлому році були грони за кіло. Ось такі ось нарядні грони. Ось. Ось там воно теж гарна грона. Що по даній формі, які плюси, які мінуси? Має гарне визрівання лози, як бачите, лоза вже древесніла, починає визрівати. Форма інколи поражається оїдіумом. В цьому році дивлюся, що на листовому апараті містами проскакує оїдіум, на ягоді не видно, на лозі поки що також. Які мінуси даної форми? Форма має властивість підтріскувати, коли йдуть сильні дощі. Це її великий мінус, тому що вона має плотну грону, велику крупну ягоду, але коли йдуть сильні проливні дощі, вона може підтріскувати. Зараз зірву ягодку, ось такі в неї ягодки здорові. Ягоду вона має велику. Ось дивіться, яка ягода в неї.
Ягода, середня ягода грамів 12 до 15, хоча автор заявляв, що дана гібридна форма має розмір ягоди до 30 грамів. Ну, це нереально. В прошлому році в мене ягода була 24 грами, сама крупна. А так середня ягода в неї 12-15 грамів. Ось зараз зважу на вісах ягодку. Ось 14 грамів ягода. Ну, ягода не маленька. Ось 15,5. Зараз покажу в розрізі, яка вона. Має плотну, соковиту ягоду з дуже приємним ароматом. Шкірка взагалі не відчувається. Має дуже вкусний, смачний смак. І при цьому, дивіться, в ягоді великій, крупній дві кісточки. Де ягода поменше, буває взагалі без кісточок. Так що, кому цікаво, придивіться. Форма по смаковим дуже смачна. Ну, з нею потрібно працювати. Форма нелегка. Так що, друзі, переходьте до інших моїх відео, ставте вподобайки, коментуйте. Гарного вам дня, до побачення.